Сотнями шахедів і ракет різного типу ворог атакує Україну, зокрема й Полтавщину. Під час обстрілів кожен українець подумки молиться за сили протиповітряної оборони, адже збиті ворожі цілі – це врятовані життя. Кременчук не просто вірить у наших захисників, але й допомагає ділом. Одному з підрозділів П П О передали повноприводний позашляховик Toyota Hilux.
Сьогодні передаємо кременчуцьким підрозділам П П О автомобіль Toyota Hilux, автомобіль підвищеної прохідності, повноприводний. Це для того, щоб хлопці своєю технікою, своїми пристроями різноманітними мали можливість досить швидко рухатися полями. Машина обслуговується, машина далі буде утримуватися виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради. Якщо які ремонти потрібні, завжди звертайтеся.
Найголовніше те, що військові відчувають підтримку тилу і знають, що завжди можуть на нас розраховувати.
Я хочу подякувати Віталію Олексійовичу, міському голові, хочу дуже подякувати. Ні разу не було нам відмови від нього. З усіма зверненнями, що зверталися, допомагає. Дуже дякуємо. Дякуємо за автомобіль. Чим буде більше у нас таких автомобілів, ми будемо більше мобільнішими, будемо більше збивати цих гадів, щоб вони нам не псували нам життя, щоб у нас було все світло, тепло, вода.
Машина придбана за кошти кременчужан, платників податків. Тому разом з зусиллями всієї громади крок за кроком наближаємо перемогу. Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини.